Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Гра під назвою Grace Alone in the Dark. Пролог. Це пролог, гра ще не вийшла. Що це за гра, окрім того, що це хорор, я ніхрена не знаю. В Стімі, якщо є бажання, можеш зайти. Я так зрозумів, що вона буквально тут вчора, позавчора з'явилася в доступі в пролозі. Давай подивимося, що за гра, як в неї грати, що це воно таке. Ну, типу хорор, хер його знає. Давай хер його знає, подивимося, що це за херор, хорор. Вже лячно, вже лячно, вже страшно, я не можу. З цієї коробки буде виплигувати якась маячня, 100%. Недаремно нам цю коробку показали. Так. Ми малюємо картину. Це дівчинка Грейс оця чи що? О, FPS який жахливий. Жахливий FPS. Ну, я не знаю, в мене все на максимумі стояло, так як воно виставилось. Маску малюю. Вона на Хеллоуін готується чи що? Не потрібно. На Хеллоуін. Це погана ідея. <laughs> В грі в хорор робити якісь маски для того, щоб на Хеллоуін піти. Вже... Чуєш, а тобі точно маска потрібна? Може, ти без маски <laughs> підеш на Хеллоуін? Окей. Щось підозріло, та? Якась потвора там лазить. Ех. Бісова маячня заважає, та? Малювати. Все, ми граємо? Офігеть. Чи ні? А, грай. Йой. Йой! Так, зменшив трошки сенсу миші, але я бачу, що не дуже допомогло. Не знаю, як тут буде з картинкою. Я максимально спробую витягнути картинку. Можливо, потрібно було з графікою погратися, перш ніж заходити в цю гру. Але, ну, це пролог, ну, толку з сенсу грати з нею. Є, окей.
По правді сказати, це не найкраща моя робота.
Не краща твоя робота. Тато, мамо, я, дружна сім'я. І якийсь чорний мужик на колясці, чи що, інвалід якийсь? Обмежено здатний до пересування людина. Так, а маску, давай маску, чи що заберемо?
Терпець уривається її розмалювати, зроблю їй великі вуса.
Невеликі вусики ти хочеш їй зробити. Так давай малювати, ні? Не хочу. Малювало ми... А чого ти встала? Ти хочеш подивитись, що там трап? О, дзеркало є. А можна світла більше додати? FPS тут жахливий просто. Ну це із-за мого компа 100%.
Так, ну окей. Дивино, в дзеркалі відображається не тільки персонаж, а ще й кімната. Може, там щось можна помітити, ні? Навряд чи. Окей. Так, тут вийти. Я так розумію, нам потрібно оглянути кімнату. Серйозно? <laughs> Я знайшов глюки в грі, баги текстурні. Нога в сраку залізла. Прикольно. Почнемо знову звідси. Я перезавантажив цю штуку. Я проклікаю просто, щоб воно було.
Терпець уривається її розмалювати, зроблю їй великі вуха.
Не буду це і той. Те, що клацали, вже не буду
По правді сказати, це не найкраща моя робота.
вчитуватись. Так, сюди не заходь, ну тебе в баню. Можливо, тут потрібно було щось зробити з налаштуваннями. Там двері за шторою. З налаштуваннями відео, щоб оцих багів не виникало, але не впевнений. Ти коляску соваєш? Серйозно? Що в тебе? Ні, не совається. <laughs> Коляска сама посовалась. Це момент жаху трошки був, який зовсім не злякав ніхрена. Поки що нічого страшного не бачу, окрім того, що в неї реально лялька впала. Що в неї реально страшна кімната з страшними якимись ляльками. Навіщо ти тут живеш взагалі? Можеш мені пояснити? Сядь на коника, не хочеш? Купила мама коника, а коник без ноги. Так, тут виплигне зараз ця лялька. Бре! Ні? <laughs> Головешка. Добре, я гадав, буде страшніше, ніфіга страшного нема. Що? А, табуретку подує. Давай. Будемо намагатися знайти вихід з кімнати і поставимо меблі так, щоб вони зручно стояли. Добре, виходимо тоді. А сюди можна натиснути, ні? Тільки на двері. Добре. Що робила в фоє ворона? Не розумію. Чого ви двері не зачиняєте? Що, ні? Не хоче вона відчинять. Такий звук якийсь був, наче двері хлопнули.
Ну і безлад.
Ну так а хто ж слідкувати буде за оцим всім? Чекай, я звідси вийшов. Я можу зайти знову? Можу. Окей. Ай, бляха-муха. Жахіття повне.
Я маю на увазі жахіття в тому, в якому вона будинку живе. Вона ж тут живе, правильно? Совує все. Відкриєш? Там вулиця була, альо! Що відбувається? Так, і тут двері. Давай спочатку в ванну кімнату зайдемо. Подивимось. Це що?
Касандрі потрібно краще слідкувати за ліками.
За ліки? Це ліки якісь? Хто така Касандра? Тут нічого. Якась мутна каламутна вода у ванні. Я відображаюся навіть в склі, диви. Офігеть. Тут ніяка бабайка зараз не випригне, ні? <laughs> Нема. Добре, це що у нас?
Сьогодні я вже мила руки.
Мила? Так вмийся, мордяку помий. Руки мила, помий мордяку. Ти малювала! Потрібно після фарби руки помить. Двері на автодоводчиках. <laughs> Ясно, окей.
О, Господи, ти мене налякала.
О!
Що робите, Джеремі?
Я повинен розповісти комусь про те, що тут діється. Я повинен спробувати, адже ти не заодно з ними. Прошу, відповідай, Грейс, адже тебе не шпигувати за мною послали, ні?
Хто послав?
Вони інші. Всі. Ні, для них ти дуже невинна.
Я дуже невинна.
Я маю передати цього листа своїй племінниці. Вона все зрозуміє.
Віддайте його адміністратору містеру Уейтсу, він його відправить.
Ні, раптом він разом з ними, якщо він не відправить мого листа.
Так замаскуйте його під чуже, давайте я це зроблю.
Яка би страшна дівка мала. <laughs> А оцього, напевно, якийсь цей бзік. Хоча гра хорор, тому, можливо, і не бзік, можливо, він щось знає, чому.
Міс Емілі Хартвуд, Дофін Стріт, Новий Орлеан. А номер будинку який? Не знаю, чи здогадається листоноша без номеру.
Та зрозуміє. <laughs> Вас...
Джеремі, куди ж він подівся? Ну добре, відправлю як є.
Джиммі зник. Ну давай, без адреси, без номера відправимо листа, як є.
Піду віднесу цього листа адміністратору сама.
Адміністратору? Це не наш будинок, це готель якийсь чи що?
Як так виходить, що тут повно книг і все одно нема що почитати?
Не знаю, це вже питання до цього чувака, Джеремі. Я не розумію, це її батько чи хто це такий? Це що?
Файно було, якби Батиста мене цілими днями катав. Можливо, якщо зламати ногу.
Ну да, давай, зламаємо тобі ногу.
Зламаємо тобі ногу, будеш кататися. А то не катаєшся, ото веселуха буде в тебе. Що, тихо? А, мені здалося, наче тут взаємодіяти можна. Так, окей. Де ми були, де ми не були? Тут були, тут не були. До ліжок не підходь краще. Тут зараз випригне щось, ні? Ні, я закрив двері. Нічого собі. А, тут щось було, ні? Ось. Ключ. Ключ від сходів. Окей. Від яких сходів?
Хе-хе, Касандра, я лапаю твою друкарську машинку.
Вона тобі пальці пообрубає за те, що ти чіпаєш її друкарську машину. Добре, виходимо звідси. А де? Які сходи? Тут же нема ніде сходів. Тут ванна. Правильно? Правильно. Зачини автодоводчик, зачини двері. Тут. А я сюди не за. А, це від. Здалося, що тут взаємодія якась була. Здалося, це. Я ж ключ звідси взяв, окей. Відчиняємо двер, за якою якась діч. Це цей Джеймс скульптор чи що? Це його скульптури наваяв, вірніше. <laughs> Вони такий вигляд мають, що я б сказав, навіть наваляв. А не наваяв. Годинник. Окей, статуя, картини, стіни подерті.
Мені від них моторошно.
Да? Страшні? Та мені не по собі, що вони такі всраті. В чому весь прикол такого мистецтва, я не розумію. Що тут з чим взаємодіяти? Чи мені просто через ці скульптури пройти потрібно? Давай до двері підійдемо. Ага. А, звісно, ключа нема. А, сходи, окей. Чекай, там щось диванчик якийсь. Тирі-ти-тирі.
О ні, Джеремі, що ви наробили?
Ох ти йо. Бляха, перелякало. Мене аж мурахи по ногам побігли. Окей. Без проблем. Вони шепчуться чи що? Не шепчіться. Що це за будинок всрати, в якому якісь джунглі, скульптури незрозумілі? Що це за фігня взагалі така?
Тобі ти, псина.
<laughs> Чуєш, Грейс? А ти не обіцялася там? Бо я всрався. Да, на медвідя зараз перелізше. В неї в будинку якісь джунглі, жаби квакають і хрінь якась плаває. Грейс, ти ненормальна. Вона взагалі не пихнула, не михнула, розумієш? Їй пофіг абсолютно. Вона тут живе довго з цими жахіттями в будинку, чи що? Типу, реагує, іначе так і потрібно. Ну, окей. Штовхай його ногою, ага. Зараз оживе і <laughs> за ногу цапне. Пробіл, пробіл, тискаю. Та тискаю, тискаю, тискаю. Кидай цю тушу ведмежу. Ляп. Є. Ага. Зараз на нас хтось наплигне. <laughs> Я вже готовий до переляку. Давай. Залазь. Тільки давай без цих, без багів. Без багів і текстур. Ох, тут миша сенса збільшилась. Капець просто. Це щоб важче було керувати. Ну пішли, чого ти стала? О, ясно. Ясно. Захлопнув. Другу створку! Вона сама захлопнулась, друга створка. Ну, коротше, таке собі, не знаю. <laughs> Бляха. Я гадаю, що якби гра була гучніша, в мене параметри звука мінімальні стоять на голос, все інше майже максимальне. Я гадаю, що якби було голосніше, то я б обісрався просто від самого звуку. Це що?
Порівняно з тим, що відбувається в фоє, це ще квіточки.
<laughs> Квіточки. Так, квіточки розбиті, окей. Не прилетить? Маленьку начне серенаду, напевно, не прилетить. А може й прилетить, не знаю. Ми зараз швиденько тут походимо. Чи може вимкнути? Давай. Я не можу ні бігати, ні присідати, нічого робити. А я вимкнути не можу. Окей, значить виходимо звідси, подалі від музики. Так, і у нас дві двері. Це що? Не зрозуміло. Тут ключ потрібен, якого у нас, звісно, нема. У нас два ключа вже нема. Окей, нам потрібно десь два ключі роздобути. Три.
Містер Лейн, ви тут?
Яка міс Виць?
Куди ти лізеш? Залишила листа і все, і пішла. Зараз прийдуть, тобі по сраці надають. Ти диви, слідкує за тим, щоб ніхто її не помітив. <laughs> Окей. <laughs> Така.
Alone in the Dark.
Alone the Dark. Один в пітьмі. Окей. Коротка ця демка. Пролог виявився. А, це ще не все? Окей. Давай тоді почекаємо, якщо не все. Це листа нашого вже підібрали?
Минулої ночі мені наснилося, що мій дядько повісився на горищі, що ми не встигли його врятувати.
Ага.
Будинок виглядав по-іншому, але називався так само – Деркето.
Так, місце дивне. Весь час здається, що я вже тут був, але не розумію, чому.
Не знаю. Це хто?
Не будемо гаяти часу, детективе.
Так, ви праві.
Детектив якийсь.
Ідемо, міс Хартвуд. Відшукаємо вашого дядька.
Детектив і хто? І репортер? Короткий пролог. <laughs> Як не крутий пролог, короткий. Ну, коротше, така гра, не знаю. Один скримак був реально страшно, ото коли та чупакабра вилізла з води. Оцей останній, коли... Ну, якщо я правильно розумію, що цю дівчинку звуть Грейс, за Грейсу цей монстр з'явився, ну таке було. Я не знаю, воно якось було очікувано і воно якось настільки плавно і без зайвих таких звуків насторожуючих, які б змушували битися серце, не з'явилося, просто все так плавно відбувалося, що просто от звикав відразу до цього всього. Один єдиний скримак в прологу був, ну, маємо те, що маємо. Посилання на гру я залишу в описі під відео. Не знаю, наскільки буде воно актуально. Можливо, я навіть і не буду, не захочу брати цю гру, але подивимось. До жовтня ще далеко, начебто вона в жовтні повинна вийти. Подивимось. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.